Уяви собі, що ти, будучи студентом, паралельно з навчанням починаєш бізнес і через рік ти досягаєш надзвичайних успіхів, тачки, дівчата, все це успішний успіх і так далі. Ти думаєш, це можливо тільки в фільмах. А зараз я покажу тобі бізнес, який ти зможеш почати з мінімальними інвестиціями, будучи студентом, і вже через півроку, через рік ти досягнеш досить значного успіху. Почнімо з того, щоб почати книжковий бізнес на Amazon, вам як студенту не потрібно мати досвід в створенні книг або досконально знати іноземну мову, на якій е, плануєте створювати книгу. В цьому всьому вам допоможе штучний інтелект. Е, на цьому каналі ви знайдете додаткові відео, де я е, розказую, як без досвіду, як без знання мови ви можете почати книжковий бізнес на Amazon. Тепер давайте перейдемо до факторів чи, можливо, переваг, чому цей бізнес ідеальний для студентів. Перша перевага – це гнучкість формату і гнучкість часу, який ви можете приділяти цьому напрямку. Тобто, якщо у вас зараз сесія, ви можете відкласти або приділяти менше часу книжковому бізнесу. Якщо у вас більше часу, ви можете приділяти більше часу, створювати більше книг, більше приділяти часу маркетингу, рекламі і, відповідно, отримувати бенефіти від цього, отримувати дивіденди, тобто отримувати більше коштів. В цьому бізнесі вам не потрібно починати робочий день в дев'ять, закінчувати в шостій чи в сьомій годині. Ви можете прийти після пар, коли у вас є час, коли у вас є натхнення, ви сіли, займаєтесь створенням книги. Після того, як створили книгу, замовили обкладинку або створили обкладинку самостійно і опублікували книгу на Amazon. Наступна вигода Amazon K D P для студентів – це мінімальні стартові вкладення. Вам не потрібно, як у випадку з товарами, закуповувати партію товару, щоб почати якийсь бізнес, хоча б попробувати. Тут ви можете створити книгу самостійно, це не буде вам коштувати нічого. І запустити її на Amazon. Так, вам, можливо, необхідно будуть якісь кошти на рекламу, але це відносно невеликі кошти. Тобто, навіть маючи сто доларів на рекламу, якщо ви правильно налаштуєте рекламу, якщо ви правильно зберете відгуки на книгу, ви вже ці сто доларів можете перетворити в двісті, навіть в триста і навіть в чотириста доларів. Наступна вигода – це можливість швидкого запуску. Потрібно розуміти, що на Амазоні продаються різні книги. Продаються книги, які, скажімо так, текстові, мають багато тексту, які створюються довго, тижні і навіть місяці, а є книги, які можна створити буквально за один вечір. Наприклад, ви можете створити кросворди, word search, судоку, сканворди і так далі. Тобто є досить великий прошарок книг, тем, які книги на які створюються буквально за декілька вечорів. Відповідно, щоб попробувати цей бізнес, вам не потрібно інвестовувати місяці чи роки, щоб почати. Наступний фактор, чому цей бізнес ідеальний для студентів, це пасивний дохід під час навчання. І, до речі, цей пасивний дохід може перевищувати вашу стипендію в десятки, а то й в сотні разів, звісно, якщо вона у вас є. Вам потрібно розуміти, що коли ви створили книгу, назбирали перші відгуки на книгу і запустили рекламу, далі ви цій книзі можете приділяти мінімум увазі, вам просто потрібно підтримувати рекламу, дивитись за показниками, щоб ви інвестовували в рекламу менше коштів, ніж отримуєте назад в продажах книг. Це не займає багато часу і можна сказати, що дана модель бізнесу може працювати наполовину на пасиві. Тобто якийсь час потрібно приділяти, але він буде мінімальний. Наступний фактор, який працює в плюс цього бізнесу, це те, що ви можете використовувати ті знання, які ви отримали чи отримуєте в університеті. В університеті ви вчитеся працювати з інформацією. В університеті ви пишете курсові, ви пишете дипломні роботи і по факту це те саме створення книги. Можливо, книга має трошки більше об'єм, ніж ваша курсова, ну, але не менший об'єм, ніж ваша дипломна робота. Тому, коли ви в інституті вчитеся, фактично ви робите всю ту саму роботу безкоштовно. А тут ви, працюючи з інформацією, створюєте книгу і потім заробляєте на цьому кошти. Причому це кошти, які ви можете заробляти від декількох місяців до декількох років, всього лиш на одній книзі. Саме головне, щоб книга була якісна, щоб вона мала відгуки і щоб була правильно налаштована реклама. Також під час продажу книг, під час заняття цим видом бізнесу ви отримуєте додаткові навички, це навички в сфері маркетингу і в сфері бізнесу. Тобто ви вчитеся, як робити так, щоб ваша книга продавалась краще. Ну, наприклад, ви опублікували свою першу книгу, побачили, що вона продається добре, але хотілося б краще. І ви починаєте вдосконалювати, ви починаєте вдосконалювати обкладинку, ви починаєте розбиратись в там, базових принципах копірайтингу, дизайну, реклами і так далі. І фактично паралельно ви освоюєте практичні навики ведення бізнесу, які вам потім знадобляться в житті однозначно. Наступна вигода – це можливість працювати з будь-якої точки. Головне, щоб там був інтернет і щоб з вами був ноутбук. Ще одна вигода цього бізнесу для вас, як для студентів, це підвищення вашого іміджу, підвищення вашої репутації серед, в першу чергу, викладачів і також серед ваших колег-студентів. Тобто, коли ви, будучи студентом, опублікували книгу на Amazon і можете розказати про це вашим викладачам, це точно викличе зацікавленість і додаткову повагу з їх боку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, адже тут багато корисних порад, які допоможуть заробляти вам більше, навіть якщо ви студент.